Олег Ляшко, народний депутат України, голова парламентської фракції Радикальної партії.
Ми завжди з самого початку підписання Мінських домовленостей вважали, що Мінські домовленості – це фактично акт капітуляції. Ми розуміємо, чому саме були підписані Мінські домовленості. Давайте згадаємо, що вони були підписані після Іловайська, після поразки в Іловайську, і іншого виходу, очевидно, у президента не було, аніж...
І після Дебальцевого, напередодні його, точніше.
Так,
Другий.
під час Дебальцева.
Напередодні.
І, очевидно, іншого виходу у президента не було, зважаючи ще й на тиск наших партнерів Німеччини, Франції. Але треба розуміти, що ці домовленості – це акт капітуляції. Тобто, якщо їх продовжувати імплементувати, як від нас вимагають міжнародні партнери, це означає, що ми просто втратимо країну. Більше того, я вважаю, що ми на шляху виконання Мінських домовленостей так зробили вже більше, ніж достатньо. Зокрема, прийняли в першому читанні, ми за це не голосували, але парламентська більшість за це голосувала, зміни до Конституції в першому читанні щодо особливого статусу для Донбасу, пункт 18. Прийняли закон про амністію бойовиків, прийняли закон про особливості місцевого самоврядування, тобто на виконання мінських домовленостей Україна зробила достатньо. Тепер Оксана згадувала про зустріч з міністрами закордонних справ Німеччини, Франції, я теж з ними зустрічався. І коли вони нам кажуть, що Україна має продемонструвати прогрес у виконанні мінських домовленостей, бо в червні у нас закінчується термін дії санкцій проти Росії, і Україна має дати аргументи для продовження цих санкцій, Україна дала вже достатньо аргументів. Путін не дав жодного аргументу, який би демонстрував виконання мінських домовленостей. Більше того, позаминулого тижня ми були в Брюсселі, зустрічались з президентом Європарламенту Шульцом, єврокомісаром з питань розширення Ханом. То я їм казав, що, шановні наші партнери, ваші санкції проти Росії – це найменше, що ви можете заплатити за власну безпеку. Адже якщо Путін досягне результату в Україні і піде далі, то ви в десятки, в сотні разів будете більше тратити на оборону, на інші засоби, щоб боротися з російською агресією. Тому я вважаю, що ми свою частину мінських домовленостей виконали. Тепер завдання міжнародної спільноти разом з Україною вимагати від Путіна виконання мінських домовленостей. Щодо дорожньої карти, я думаю, що дорожня карта для Донбасу, якою має бути, очевидна для всіх. Це деокупація, це виведення російських військ, це доступ України до кордону, відновлення української влади. Коли це буде? Президент, мені видається, поспішив, коли зробив заяву, що впродовж року Україна мирно поверне Донбас. Мирно В кавичках, упродовж року, навіть упродовж місяця, можна повернути Донбас за однієї умови – на умовах Путіна. Так званий план Медведчука, який нещодавно обговорювали, це інтеграція окупованого Донбасу на умовах Кремля до України. Для чого це робиться, я підозрюю. О, зараз розкачують лодку, щоб проводити дострокові вибори. Я не виключаю, що якщо восени будуть дострокові вибори, то на них і голосуватиме та частина Донбасу, яка сьогодні окупована. Там 4 мільйони людей, які заражені ВІЧ-інфекцією сепаратизму. Це означає, що вони проголосують за ватників, і це радикально міняє баланс сил у новому парламенті. Це те, що треба Путіну, для того, щоб узяти Україну зсередини, для того, щоб захопити її політично. От саме тому одна із причин, чому Радикальна партія, незважаючи на те, що опитування нам показують достатнє зростання рейтингів, ми проти виборів. Тому що я підозрюю, що ці вибори дадуть реванш банди Януковича раз, і можливість, якщо отримають можливість ватники голосувати на Донбасі, то це взагалі радикально поміняє вектор політичного розвитку країни. Тому ми, до речі, останні всі наші зустрічі з міжнародними партнерами, вони вже не наполягають на змінах до Конституції. Якщо раніше насідали давайте, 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 зараз вони бачать, що 300 голосів не буде за жодних умов. Сьогодні вони просять одного: давайте хоча б до червня місяця, до терміну, коли збігають санкції проти Росії, приймемо закон про вибори. Закон про вибори на окупованих територіях, і це, мовляв, буде додатковий козир для того, щоб запровадити, продовжити термін дії санкцій. Я вважаю, що це ловушка, тому що, ну, якщо ми говоримо про вибори за українським законодавством, так уже є закон про вибори. Давайте його виконувати. Та й ми цю позицію доносили, саме тому я вважаю, що саме якраз через позицію нашої фракції, коли ми не голосували за зміни до Конституції, наші міжнародні партнери відмовилися від ідеї протискувати в другому читанні зміни до Конституції.
Пане Олеже, у нас реклама.
Щодо плану Порошенка. Це чудово, коли цей план знають, якщо він є, безумовно, в Вашингтоні, в Брюсселі і Порошенко. Але я думаю, що було б добре, якби і українські громадяни знали цей план, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, що ми робимо, які етапи і так далі. Бо поки що нам президент каже, що альтернативи Мінським домовленостям немає. Ви от щойно показували там черговість виконання. Перше, ви ставите доступ до кордону, друге – амністія.
Це ми ідеальну таку, знаєте, схему.
Друге – амністія, третє – вибори. В Мінських домовленостях, як ми знаємо, написано навпаки. Спочатку вибори, амністія, потім вибори і тільки потім, можливо, доступ до кордону. Так от доступу до кордону не буде. Бо якщо є наївні люди, які думають, що Путін, після того, як ми проведемо вибори і легалізуємо бойовиків, Путін дасть доступ до кордону, дасть доступ до кордону, одягнуть гіві мотороли в українську форму і поставлять на кордоні. І скажуть, що формально вони, ось ви ж їх легалізували, ви ж їх визнали, от хай вони відповідно до Мінських домовленостей і кордон контролюють, бо вони вже місцева влада. Тому я думаю, не треба бути наївними. Путін ніколи не відмовиться від ідеї дестабілізації України через або Всередину Донбасу пхнути нам інфікований, або зробити там Придністров'я, Абхазію, Осетію, тощо треба виходити із реалій. Давайте дивитися на міжнародну обстановку. Я підозрюю, от Дмитро казав, щодо готові чи не готові. Дмитро, я думаю, що ти зі мною погодишся, рішення Путіна про виведення військ із Сирії, це, очевидно, домовленість із Сполученими Штатами раз, і в тому числі це велика загроза відновлення активних бойових дій на Донбасі. Бо один фронт він прикрив, сирійський, а донбаський може знову відкрити як примус, наприклад, до внесення змін до Конституції. Я з вами посперечався б щодо економічної ситуації. Коли ви кажете, там працюють підприємства, вони там виплачують зарплату, да, тільки ж ви не доказуєте іншого. Ці підприємства зареєстровані в Україні і платять в Україну податки. Працюють там, на окупованій території. По минулому року 4 мільярди гривень сплачено податків до державного бюджету підприємствами, зареєстрованими там. Щомісячна валютна виручка від продажу продукції цих підприємств 110 мільйонів доларів до державного бюджету. Давайте розглянемо ще одну складову. Звідки я це знаю? Бо коли постало питання про закриття Донецької залізниці, я почав предметно розбиратися цим питанням. На цих підприємствах, переважна більшість з них гірничо-металургійного комплексу і вугільні, працює десь 100 тисяч людей. Якщо завтра ці підприємства закриваються, 100 тисяч людей залишаються без роботи, куди вони підуть? Мінімум половина з них піде, візьме зброю. І це буде ще більше ускладнення ситуації. Наступне, дозвольте, я закінчу, з вашого дозволу, з усією повагою до вас, але я закінчу.
Знаете, это предположение ничем не оправданное.
Наступне, із зони АТО постачається вугілля на наші ТЕЦ. Із 14 ТЕЦ 7 отримують вугілля з зони АТО. Якщо ми зараз припинимо звідти постачати вугілля, в нас є альтернатива, звідки його брати. З Росії. Минулого року з державного бюджету, наголошую, з державного бюджету понад мільярд доларів було сплачено за російське вугілля. Я питаю, з Росії ми можемо мільярд доларів платити, купувати вугілля, а від наших українських шахтарів, як сам пан Тука каже, 75% людей за Україну, а в них, виявляється, ми не можемо.
Пане Ляшко, скажіть мені, будь ласка, а кому ми сплачуємо гроші за вугілля, яке постачають в Україну з окупованої території?
Тим, хто володіє цими шахтами. Ахметов, інші компанії. Кому? Тим, хто володіє шахтами. Я хотів би відповісти щодо інфікованих за діло пана Туку, я побачив цей вираз «інфіковані сепаратизмом». А я з власної сім'ї це знаю. Моя вся сім'я з Луганщини, як мінімум половина, залишились у Луганську. Брат Сергій продав, служить зараз предатель На ЛНР. Сестра Вікторія так само продала. Ще одна тітка, дай їй Бог здоров'я, Волчевську, получає пенсію нашу українську і получає російську пенсію. По моїй сім'ї це пройшлося. Вони інфіковані сепаратизмом. І ви самі навели приклад. Звільнені території, 70-80% голосують за тих, хто їх зрадив. Саме тому, підтримуючи вашу позицію, я був автором закону про непроведення виборів на звільнених територіях. Саме тому ми прийняли закон про військово-цивільні адміністрації, і я вважаю, що до тих пір, поки не буде проведена десепаратизація, там не можна проводити ніяких виборів. За моєю ініціативою парламент в минулому скликанні, наголошую, у минулому скликанні 2 роки тому прийняли мій закон про десепаратизацію. 2 роки він лежить у другому читанні через позицію адміністрації президента цей закон не приймають. А я вважаю, до тих пір, поки не проведена десепаратизація, до тих пір, поки ті, хто зрадив країну, не дадуть відповідь за це, виборів проводити не можна. Тому що це легалізація фактично російської окупації і приведення до влади тих, хто зрадив країну і вбивав наших людей. Але інша позиція, закінчую, абсолютно правильно ви кажете, щодо політики, якої немає. Я визнаю, немає державної політики ні щодо переселенців, пан Тука знає по Сєвєродонецьку, коли люди по п'ятеро, по десятеро у невеличкій кімнаті живуть, ні житла немає, ні працевлаштування немає, ні можливості оформити пенсію немає, бо виїхали, документи не взяли, і тепер люди пенсійного віку, переселенці без пенсії, без усього іншого. Скільки десятків, сотень закинутих приміщень, колишніх школ, дитсадків, лікарень. Та візьміть, поставте вікна, двері і дайте можливість там людям жити. До нового року рядовий солдат на фронті отримав 2300 гривень. Сьогодні, наголошую, рядовий солдат на фронті отримує 8300 гривень. От чому ми голосували за бюджет. Це було стратегічне рішення, тому що, правильно ви сказали, благодаря повишенню зарплат ми нарешті сьогодні почали формувати реальну армію. Якщо в грудні місяці в усі Збройні сили України прийшло, знаєте, скільки контрактників? 200 чоловік. У січні місяці знаєте, скільки по контракту прийшло в армію? 6 тисяч чоловік по контракту. У лютому місяці 8 тисяч чоловік. Мотивована армія – це потужна армія. Більше того, я наголошую, що це мінімальна. А якщо взяти офіцера, то це 10 тисяч, командир там батальйона Дмитро, скільки? 12 тисяч. Це вже гроші, це вже реально люди за це борються, тому що їх не треба на налига чи алкаша по селу шукати, щоб затягнути по мобілізації, а вони самі йдуть для того, щоб захищати країну. Я хотів би що робити. Підтримую пана Безсмертного.
Немає сьогодні військового вирішення конфлікту. Олеже, друже, ми розуміємо, що можна взяти автомат, як ви кажете, і піти зачистити. Але це дуже поверхова оцінка ситуації. Можна взяти автомат, можна взяти гради, але будуть жертви з обох сторін абсолютно, несусвітні. Тому ми вбачаємо, наша позиція, вирішення проблеми по чотирьох напрямках. По-перше, не може бути за один день, ні за місяць повернення Донбасу. Тільки на умовах Путіна можна повернути. Якщо на умовах України, це має бути стратегія, на нашу думку, з чотирьох напрямків. Перше – це потужна армія. Це ключове. Тому що будь-яка дипломатія успішна тоді, коли потужна армія. Друге – це міжнародний формат. Це санкції, які вкрай важливі, тому що, на жаль, санкції ще не дотиснули Росію. І Росія чого й хоче, щоб ми почали бойові дії. От вам привід для скасування санкцій, бо вони не виконують Мінські угоди. Це переведення в інший формат переговорів. Сам Безсмертний не один раз сказав. Я стверджую, що Україна має перейти з мінського формату, як мінімум, на будапештський формат переговорів за столом Сполучені Штати і інші гарантії нашої недоторканності. Третя складова нашого плану повернення Донбасу – це інформаційна політика. Ви не вірите мені, що я кажу, що там більшість інфікована. Почуйте сестру Василя Стуса, яка звідти. Чули, що вона сказала? Більшість там проти України. І це правда, тому що вони щодня слухають російські канали, вони зазомбовані, і вони вважають, що ми їх убиваємо. І четверта складова, це ключова, я вважаю, це економічна політика. Ми повинні тут піднімати рівень життя людей, щоб там, на окупованій території, бачили, що їм краще жити в Україні, бо тут вищі зарплати, вищі пенсії, тут повага до прав людини і так далі. Пан Олег підняв питання про Рівненську Народну Республіку Бурштинову. Так от бурштинова мафія – це не менша загроза національній безпеці, аніж російська окупація. І хто кришує ту бурштинову мафію? Губернатор Чугунніков, начальник міліції Максимов.
Пане Олеже, давайте ми про бурштин іншого разу. Занадто складне запитання у нас сьогодні Донбас. Про бурштин наступним разом.
Я говорю, що проблеми бурштина, проблеми корупції, проблеми зловживання владою – це не менша загроза національній безпеці країни, аніж російська зовнішня агресія.
Я зрозумів. Дмитро.
Росіяни, Дмитро, ввели свої війська, то у нас Іловайськ, у нас Дебальцево. І якщо ми сьогодні підемо в наступ, да, ватники, ти кажеш, не боєздатні, це правда, вони кинуть автомати і побіжать. Замість них зайде російська армія, яка стоїть на наших кордонах. І тоді питання, хто куди побіжить. Я з великою повагою ставлюсь до нашої армії, але нам сьогодні треба стати сильнішими. Для цього треба виграти час. І ви спитали питання, як відреагує Європа, чи поможе нам, якщо ми підемо в військовий наступ. Не просто не поможе, більше того, звинувати нас у зриві Мирного процесу і зробить нас ще винуватими. Як зробила Європа, коли Путін напав на Грузію, коли він окупував Грузію? Полетів Саркозі і ледь не крайніми грузин зробили за те, що вони бачили, спровокували Путіна. Тому для того, щоб ми були сильними, нам треба мати потужну армію, сильну дипломатію, сильну інформаційну політику і сильну економіку. І от коли ми будемо сильними, от тоді ми нікого не питатимемо, підемо і звільнимо. А сьогодні, коли ми слабкі, ми не можемо обійтися без міжнародної підтримки, без
Пане Олеже, а ви переконані,
Це
Сполучених Штатів, без
що...
ваш план.
Європи.
Пане Олеже, Олег Ляшко, у мене до вас питання.
Так, так.
А ви переконані, що тоді, коли ми станемо сильними, ті люди, які живуть зараз на окупованих територіях, захочуть, щоб їх звільняли?
Будь ласка.
Знаєте, у нас є дуже цікаве питання, яке прийшло на сайт. Михайло Крамаренко з Києва, до речі, питає. Паспортизація в так званій ДНР – це крок у розвиток мінських домовленостей чи їхнє пряме порушення? Шановні гості, будь ласка, надайте ґрунтовний коментар за можливості. Там вже паспорти, пане Олеже, роздають.
Да, я знаю, що там не тільки паспорти, там і російські гроші виплачують зарплати людям. Безумовно, це в розвиток мінських домовленостей. Все це відбувається. Це зайве підтвердження того, що мінські домовленості невигідні Україні. А тепер щодо того, чи захочуть люди, щоб їх звільняли. А ми нікого не питатимемо. Це українська територія і обов'язок української держави повернути Україну в ті межі і в наші кордони. А хто не захоче, чемодан, вокзал, Росія. Це найбезвідповідальніша, найцинічніша політика.
От мене радує, що ви підтримуєте.
Тому що нинішнє покоління політиків не має права перекладати проблеми на наступне. Треба вирішити це зараз, а не щоб наші діти й онуки вирішували цю проблему ще більшою кров'ю і ще більшою ціною. А якщо не вбивав, значить склади автомат і перекували мечі на орала.
Дякую.
Якщо вбивав, відповідаєш по повній програмі. Ніякої амністії терористам, тим більше їхньої легалізації через вибори. А якщо говорити про наш план для Донбасу, план дуже простий. Маємо разом з міжнародною спільнотою дотиснути і знищити режим Путіна. Це єдина можливість звільнити Донбас, звільнити Крим. Але до того часу маємо прийти сильними.
І бажано, пане Ляшко, поставити.